Ситуацію, яка склалася в країні. Перше питання це взагалі питання про євроінтеграцію з самого початку, чому ми збиралися тут. Але найголовніше зараз це питання, яке ми маємо підняти і задати кожен сам собі. Чи ми хочемо жити в країні, якою правлять люди, яким ми цього права не надавали, які самі себе вибрали нечесним шляхом. І таке витворяють ті, чекайте. Ті події, які відбулися в Києві, ви знаєте про що, про побиття Беркутом мирного населення, звичайного мирного мітингу. І цей випадок нам дає тепер, ну, вже таку, не то що можливість, а такий привід здійнятися нарешті, показати, що ми сильні, вільні і ми разом, і нарешті цю владу відправити там, де їм місце. І це найголовніше. Тобто не просто Євромайдан, у нас революція, хочу вам сказати. Революція — це не є погано, це не є щось криваве, як може багато з вас думає. Це просто силова зміна влади. А інакше як силовими методами, спротивом, таким як зараз, ми владу не скинемо, тому що це вже пробували робити просто заяви якісь там, папірці, вони не діють. Ця влада, цей режим, який є, він боїться тільки народу, тільки натовпу, вас. Чому сталося вчора те, що сталося? Ви знаєте, що в Херсоні зігнали, скажімо так, залякали всіх бюджетників, студентів, аби вони зійшли на підтримку президента. Чому люди прийшли? Тому що вони знають, що вони захищені. А чому їх взагалі зігнали? Тому що влада дуже боїться. Боїться того, що ми 2 тижні тут стояли. Декілька днів тому ми з нашими так само друзями і активістами Євромайдану вирішили прийти на засідання міськради. Спочатку в п'ятьох ми сіли, просто сиділи собі, слухали. Потім покликали своїх друзів з Євромайдану, а найби підтягнулися і прийняли участь. Так само, ну, просто почути, про що ж там вони рішення приймають за нас. Коли ми прийшли, сіли собі спокійно, мирно, почалося дивні речі відбуватися. Не давали слова опозиційним депутатам виступати, тобто регламент було порушено. Після того, як ми почали вимагати надати слово громаді, про що Зоя Яківна Бережна нам це слово обіцяла надати, Зоя Яківна оголосила перерву роботи міськради, під час якої всі депутати Партії регіонів Поїхали додому, просто втекли, чесно кажучи. Цю сесію було перервано, і продовжена вона була в такий час, коли нам було незручно зібратися з громадою. Але ми в п'ять, так само нас десь п'ятеро було, ми туди дійшли, все-таки дуже швидко. За годину нас попередили, ми дійшли, і так само вся була зала заповнена бюджетниками. Це що означає? Що влада Херсона дуже готувалася, щоб не пустити вільних людей в зал, а запустила фактично рабів, тих, кого вдалося залякати.